Продовжуємо тему спасіння. І ось у мене прийшла така думка, дуже глибока. 119-й псалом на українській мові написано: «Блаженні ті, чия дорога, в дужках життя, бездоганна, котрі живуть за Господнім законом. Блаженні ті, котрі дотримуються Його свідчень і шукають Його всім серцем. Адже вони не чинять зла, вони ходять Його дорогами. Ти заповів ретельно дотримуватись твоїх заповідей». Тому ось до цього місця можете прочитати далі дома. Ось до цього місця: блаженні ті, чия дорога життя бездоганна, бездоганна, котрі живуть за Господнім законом. Це значить, що людина виконує закон. І які б гарні, які б красиві не були проповіді, хто б вам не читав їх, як би ви не читали, і якщо я і ви не будемо виконувати, ми не будемо блаженні, ми не будемо щасливі. Тому що Яків пише, що християни обманюють самі себе. Адже ці люди не чинять зла. Якщо ти не слідкуєш за собою, і ти можеш прийти з зібрання якого-то певного євангельського, а вдома десь на роботі скрізь чинити зло, то хіба ти щасливий в цьому? Ні. Ти обманюєш себе. Ти просто знаєш про заповіді блаженства, но ти їх не виконуєш. Ось в цьому проблема. І Ісус каже: «Матір моя і браття мої – це ті, хто слухають і виконують Слово моє». Оце дуже глибоко. Хай Бог тебе благословить і мене. Амінь.